Хрест патріота України командування 26-ї артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича відзначило очільника Кам'янського пам'ятною медаллю за постійну та вагому допомогу війську.
Дякуємо за допомогу і хочемо вас привітати <clears throat> і нагородити хрестом патріота. Таким, знаючи, що ви патріот України, дай Бог вам здоров'я, сил, натхнення, всього самого найкращого. Вітаємо вас.
Дякую велике. Ми завжди підтримуємо наші Збройні сили, тому що ми розуміємо, що завдяки нашим Збройним силам збереглась наша країна, завдяки їм ми можемо працювати, робити все для того, щоб наші мешканці максимально відчували себе в сьогоднішніх умовах в нормальному житті. І ми всі в боргу перед нашими Збройними силами, тому ми завжди робили, будемо робити все для того, щоб підтримати наші Збройні сили. Бажаю вам всім нашим хлопцям повертатися додому живими та неушкодженими та перемоги Україні.
Дякую.
Дякую.
Неодноразово зверталися за допомогою, нам ніколи не відмовляв, завжди йде на зустріч, завжди допомагає. Ми їм щиро, щиро вдячні, він завжди працює, допомагає, все заради перемоги. Налаштовані по-бойовому, знищити ворога, є успіхи на різних напрямках, перемога буде за нами.